Книга Левит, розділ 13, один вірш прочитаємо, вірш 46. По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий. Він нечистий. Самітний буде пробувати він поза табором оселя його. Весь 13 розділ, з якого ми прочитали цей вірш, він описує закон про людину, яка хвора на проказу. Це хвороба, яка руйнує людину всередині. Це хвороба, яка проявляється назовні, на тілі людини. І весь цей розділ, 13 в книзі Левит, він розказує про те, що повинно відбуватися з людиною, яка хвора на цю хворобу, яка хвора на проказу. І вірш 46 говорить: по всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий. Він нечистий, самітний буде пробувати він поза табором оселя його. Коли є людина хворою на цю хворобу, вона є нечистою для всіх інших людей. Вона була нечистою для всього вибраного народу. І по відношенню до цієї людини повинні були прийняти певні дії. Він повинен був бути відділений від всіх інших. Самітний буде пробувати він поза табором оселя його. Було місце його пробування. Його оселя – це поза табором. Його оселя – це окремо від всіх інших людей. Він не міг увійти в табір до Божого народу. І був час, на який він повинен був бути відділений. По всі дні, коли болячка на ньому. Весь час, допоки він хворий, він був нечистий. І весь час хвороби він повинен бути відділений від народу. Самотній, поза табором, по всі дні. Ніякої спільності з іншими людьми. Ніякої спільності з Божим народом. Ісаї 64 розділ, вірш 6.
І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. На цю першу частину цього вірша я хотів звернути увагу. Це відомий вірш, де пророк тут говорить про всіх нас. Про всіх нас, що стали всі ми, як нечистий. Всі ми в Божих очах, як той нечистий. Бо так само, як хворий на проказу, ми всі з вами маємо свою хворобу. Хворобу, яка живе всередині нас. Хворобу, яка руйнує нас зсередини і руйнує кожного з нас. І хворобу, яка, звичайно, проявляє себе і назовні. Її видно на нашому тілі через нашу поведінку. І це хвороба, яка занечистила абсолютно кожного. Це є гріх, який живе всередині кожного з нас. І стали всі ми, як нечистий. Як нечистий був відділений від Божого народу через свою нечистоту, так наша нечистота відділила нас з вами від Бога. Відділила від святого Бога. І немає ніякого шансу мати будь-яку спільність з Богом, залишаючись в своїй нечистоті. Як нечистий був, повинен був бути відділений на всі дні, допоки не буде вилікуваний, так само і ми з вами. Назавжди, допоки ми не приймемо очищення, ми відділені від Нього. На всі дні, допоки ця хвороба живе всередині нас. Але люди скажуть, ми ж намагаємось жити правильно, ми стараємось бути кращими. Можливо, ми намагаємось уникати зло, робити добре. Але вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. Всі наші намагання бути чистими, всі наші добрі справи, вся наша праведність, вона завжди змішана з цією хворобою, яка живе всередині кожного з нас. Вона змішана з цією болячкою. Ця праведність наша, так само, як і ми, вона є нечистою. І наша праведність, вона не може зробити нас ніяк чистими, бо вона така сама нечиста, як і ми. А вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж.
І правда в тому, якщо ми не приймемо очищення за життя, якщо ми не будемо очищені за життя, ми підемо в вічне відділення. Вічне відділення поза табір. Назавжди від святого Бога. В оселю, яка називається озеро Вогняне. В оселю, де ніколи не буде Божої присутності. Ніколи не буде спільності з Богом. Саме тому Господь Ісус прийшов. Саме тому Божий Син прийшов в цей світ, бо ми не можемо себе очистити ні своїми стараннями, ні своєю праведністю. Ми Його потребуємо. Божий Син для цього і прийшов, щоб нас очистити, щоб ми спільність могли отримати зі святим Богом і не були відділеними. Матвія, розділ 23, вірш 25 і 26. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Це те, чим займалися книжники, фарисеї. Це те, чим займаються абсолютно всі релігії цього світу. Чистять зовнішність кухля та миски. І ми так само можемо цим самим з вами займатися. Чистити то, як ми виглядаємо ззовні, чистити то, як ми поводимось ззовні на людях, можливо, чистити то, як ми поводимося навіть на самоті. І, можливо, це все добре. Але це ніколи не очистить нікого з нас зсередини. Якщо ми будемо думати тільки про то ззовні, ми залишимося нечистими зсередини. Бо та болячка живе всередині кожного з нас.
І ніякі намагання змінити зовнішнє, очистити зовнішнє, вони не змінять те, що живе всередині. Неможливо вилікувати будь-яку хворобу, просто лікуючи її симптоми. Хвороба всередині живе. Ми потребуємо очищення зсередини. Очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Нам треба Син Божий, щоб очистив кожного з нас. Нам треба перестати займатися самолікуванням, намагатися якось себе зцілити особисто. До Господа Ісуса треба прийти кожному з нас за цим очищенням. Бо ні ми самі, ні церква, ні проповідник, будь-який з тих, який тут проповідує, чи будь-де інше, ні наші добрі справи, абсолютно нічого не може нас очистити зсередини, крім Божого Сина. Він для цього і прийшов, щоб заплатити ціну за наш гріх, щоб заплатити за наше очищення, і щоб сьогодні ми могли прийти до Нього за цим очищенням. Але замість цього люди роблять абсолютно все підряд, тільки не йдуть до того одного, хто може їх очистити, до Господа Ісуса Христа. Марка, перший розділ, вірш 40 до 42. І приходить до нього прокажений, благає його і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Ми читаємо про те, як нечистий приходить до Господа Ісуса, хворий на проказу, приходить до Господа Ісуса. Чому він приходить? Бо він розуміє, що він нечистий. Він розуміє, що він хворий.
Чи ми розуміємо? Якщо ми будемо думати, що ми не такі вже й нечисті, як інші, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Якщо ми будемо думати, що наша нечистота не така страшна в Божих очах, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Якщо ми будемо думати, що наша нечистота не буде мішати мені мати спільність з Богом, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Цей чоловік зрозумів, що він нечистий. Розумів, він точно це усвідомлював. Чи ми розуміємо? І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає, та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. Крім того, що чоловік цей повністю усвідомлював, що він нечистий, він знав єдиного, хто може йому допомогти, це Господа Ісуса. Якщо ми розуміємо, що ми нечисті, але думаємо, що самі себе якось очистимо, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Якщо ми будемо думати, що наших якихось зусиль для нашого очищення може бути достатньо, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Я думаю, цей чоловік розумів, що ніхто, крім Господа Ісуса, не може йому допомогти. Чи ми розуміємо, що ніхто, крім Господа Ісуса, не може очистити нас зсередини? І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. Господь Ісус довів, що Він хоче очистити не тільки цього чоловіка, а кожного з нас. Коли Він пішов на Голгофський хрест, помирав за гріхи тих людей, які повірять в Нього, Він довів, що Він хоче нас очистити. Чи ми прийдемо за цим очищенням до Нього? Чи ми визнаємо себе нечистими перед Богом? Чи ми прийдемо до Господа Ісуса через віру за очищенням? Це залежить від кожного. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. В цього чоловіка був момент очищення.
Хвилі тієї чистим він став. Цього чоловіка був момент в житті, коли Христос його очистив. Він знав, що він чистий. Христос знав, що він очищений. Прокажений знав, що він вже чистий. Чи був в мене цей момент? Чи була в мене та хвиля, коли я зрозумів, він мене очистив? Якщо не було, це значить, я до нього ніколи не прийшов. Або не зрозумів, що дійсно цього потребую, або не повірив, що він може це зробити. Кожному з нас треба зрозуміти свою позицію перед Богом. Нечисті. Всі ми. І прийти до Господа Ісуса за очищенням. Ще одне місце, Об'явлення, 21 розділ, вірш 3. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми. І Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». І вірш 27. «І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». Тут іде мова про новий Єрусалим, про вічне життя людей з Богом. І в цей новий Єрусалим не ввійде до нього ніщо нечисте. Ніхто з тих людей, хто не прийме Божого очищення через віру в Ісуса Христа, не зможе увійти в це місто, бо стали всі ми, як нечистий. І кожному з нас треба прийняти це очищення. Хто не прийме це очищення, залишиться поза табором, залишиться поза цим місцем, залишиться поза місцем, яке буде оселею Бога з людьми. І, на жаль, буде інша оселя для тих людей поза табором, відділений від всіх інших, в самотності, в місці, яке називається Озеро Огняне.
І як було сказано, що хворий не увійде по всі дні болячки тієї, так нечистий ніколи вже не зможе увійти в це місто, яке буде оселею Бога з людьми. Вічне самотнє відділення від Бога. На сьогодні є шанс в кожного з нас прийняти очищення, бо Бог все завершив. Бо Бог довів, що Він хоче, щоб ми очистилися. Бо Бог Сина свого віддав. Але чи ми прийдемо до живого Христа, до того, хто воскрес з мертвих сьогодні, за цим очищенням? Або прийдемо за життя, або, на жаль, будемо відділені від Бога на всю вічність. Нехай Господь приведе нас до правильного вибору кожного з нас. Амінь. Помолимося.